Європа відновила контакт з зондом JUICE Jupiter напередодні вирішального обльоту Венери 31 серпня. Космічна драма на шляху до Юпітера, як сік пережив критичну втрату зв'язку і готується до зустрічі з Венерою. Нещодавні події, пов'язані з європейським зондом JUICE Jupiter Icy Moons Explorer, змусили космічну спільноту затамувати подих. Втрата зв'язку з космічним апаратом, що знаходиться на величезній відстані від Землі, це завжди серйозний виклик. Але у випадку з JUICE, який прямує до системи Юпітера для вивчення його крижаних супутників, потенційні наслідки були особливо відчутні. Те, що сталося, це наочний приклад того, наскільки складна і непередбачувана робота в глибокому космосі, і як важливо вміти швидко реагувати на позаштатні ситуації. Я, як людина, що стежить за космічними місіями вже більше 10 років, завжди дивувався інженерної сміливості і точності, з якою вчені та інженери відправляють апарати в найвіддаленіші куточки сонячної системи. Але навіть найдосконаліші системи можуть дати збій. І історія з JUICE – це яскраве нагадування про те, що космос не прощає помилок. Втрата зв'язку – момент істини. Втрата контакту з JUICE 16 липня, коли апарат знаходився на відстані близько 125 мільйонів миль від Землі, це серйозний удар. На такій відстані сигнал від зонда йде 22 хвилини в одну сторону. Це означає, що будь-якій команді, надісланій із Землі, потрібно 44 хвилини, щоб дістатися до соку та отримати відповідь. Часу на роздуми немає, кожна секунда на рахунку. Оператори місії зіткнулися з класичною дилемою, як відновити зв'язок з апаратом, що знаходиться за межами досяжності, і при цьому не упустити можливість провести важливий гравітаційний маневр навколо Венери. Це був критичний момент, який міг вплинути на всю місію. Чому втрата зв'язку така небезпечна? Я розумію, чому команда ESA так нервувала. В умовах глибокого космосу втрата зв'язку з космічним апаратом – це не просто незручність. Це потенційна катастрофа. Космічні апарати, такі як JUICE, оснащені складною автоматичною системою управління, але вони все одно потребують постійного моніторингу та коригування. Якщо зв'язок втрачено, команда не може переконатися, що апарат працює правильно, що його системи функціонують в штатному режимі і що він знаходиться на правильному курсі. У випадку з JUICE втрата зв'язку означала, що команда не могла контролювати, як апарат готується до обльоту Венери. Цей маневр був життєво важливим для коригування траєкторії зонда та спрямування його до Юпітера. Якби зонд не пройшов через гравітаційне поле Венери, його траєкторія могла б змінитися, і він міг би назавжди загубитися в просторах космосу.
Геніальне рішення, ризик і розрахунок. Рішення операторів місії було сміливим і ризикованим. Замість того, щоб чекати автоматичного перезавантаження системи зв'язку JUICE, яка повинна була відбутися через 2 тижні, вони вирішили примусово переналаштувати антенну зонда. Це означало відправлення серії команд сліпих до передбачуваного місця розташування соку, сподіваючись, що одна з них потрапить у ціль. Я вважаю, що це було правильне рішення. 2 тижні – це вічність у космосі. За цей час траєкторія соку могла змінитися, і команда могла втратити можливість маневру навколо Венери. Я уявляю собі, якою напруженою була робота команди в ці дні. Вони працювали цілодобово, аналізуючи дані, розробляючи стратегії та надсилаючи команди наосліп. Їх зусилля були винагороджені, коли зв'язок з JUICE була відновлена після 20 годин напруженої роботи. Урок, отриманий з досвіду. Історія з JUICE – це цінний урок для всіх, хто працює в космічній галузі. Вона показує, що навіть найдосконаліші системи можуть дати збій, і що важливо вміти швидко реагувати на позаштатні ситуації. Я думаю, що інженери ESA заслуговують на похвалу за те, як вони впоралися з цією кризовою ситуацією. Вони продемонстрували високий рівень професіоналізму, винахідливості та командної роботи. Крім того, цей інцидент підкреслює важливість резервних систем та процедур. Наявність альтернативних антен і автоматичних систем управління може врятувати місію в разі втрати зв'язку. Погляд у майбутнє, СІК та його амбітні цілі. Відновлення зв'язку з JUICE – це лише перший крок. Попереду у зонда ще багато роботи. Він повинен успішно пройти через гравітаційне поле Венери, а потім продовжити свій шлях до системи Юпітера. Я дуже сподіваюся, що СІК досягне своєї мети і надасть нам цінні дані про крижані супутники Юпітера. Ці супутники, Ганімед, Каллісто та Європа, вважаються найбільш вірогідними місцями для пошуку минулого чи теперішнього інопланетного життя. Якщо все піде за планом, JUICE проведе на орбіті навколо Юпітера близько 2,5 років, зробивши 35 обльотів крижаних галілеєвих супутників газового гіганта. В кінці місії оператори JUICE мають намір змінити траєкторію польоту космічного апарату, щоб він вийшов на орбіту навколо Ганімеда, що зробить зонд ЄКА першим космічним апаратом, який вийде на орбіту будь-якого з супутників Юпітера. Особисті роздуми. Я завжди вірив, що людство повинно прагнути до зірок. Космічні дослідження – це не тільки спосіб дізнатися більше про Всесвіт, але й спосіб розширити межі людського пізнання та надихнути нові покоління вчених та інженерів.
Історія з JUICE – це ще один доказ того, що людство здатне долати будь-які труднощі, якщо у нас є мета і рішучість. Я впевнений, що Сік зробить значний внесок у наше розуміння Всесвіту та допоможе нам знайти відповіді на найважливіші питання про життя та існування. Я буду пильно стежити за подальшим розвитком подій і сподіваюся, що JUICE успішно виконає свою місію і подарує нам нові відкриття. Космос сповнений сюрпризів, і я впевнений, що JUICE відкриє нам ще багато нового. Укладення. Втрата зв'язку з соком і подальше відновлення зв'язку – це історія про мужність, винахідливість та командну роботу. Вона показує, що навіть в найскладніших ситуаціях можна знайти вихід, якщо у тебе є мета і рішучість. Історія JUICE – це натхнення для всіх, хто мріє про зірок, і я сподіваюся, що це лише початок нової ери космічних відкриттів.